Привіт! Ви потрапили на розбір моєї системи монетизації блогу з нуля. Якщо ви зараз розвиваєте свій аккаунт або плануєте це робити і плануєте заробляти на блозі, обов'язково дивіться це відео до кінця, бо такої інформації ви не знайдете ніде в безкоштовному доступі, я вам гарантую. А ще, якщо ви додивитесь відео до кінця, то дізнаєтесь про бонус, який я для вас підготувала. Обіцяю, він вам точно сподобається. Я побудувала цю систему самостійно, методом проб та помилок, і зараз готова поділитись нею з вами. Для того, щоб заробляти з блогу по моїй системі, вам не потрібна велика кількість підписників чи велике охоплення. Вам не потрібно продавати в сторіс, вічно прогрівати та вигорати після кожного запуску. Але давайте спочатку трошки познайомимось. Якщо ти бачиш мене вперше в житті, знайомся, мене звуть ALINA TUKTAROVA, я експерт з особистого бренду та продажів в Instagram. В сфері маркетингу я працюю вже більше восьми років, з них більше п'яти я займаюся саме соцмережами, маю свою ес ем ем-агенцію, тобто я не теоретик, а практик. На початку лютого цього року я вирішила провести експеримент і почала блог з нуля в Інстаграмі. За два тижні я набрала з нуля тисячу підписників. Наразі їх вже більше тринадцяти тисяч. Взагалі, якщо цікаво більше дізнатись про цей мій експеримент, заходьте на мою сторінку в Інстаграм, у мене є окремий хайлайтс про це, де я детально все розповідаю, а також цілий серіал в Reels. За вісім місяців, як я почала блог з нуля, я встигла провести вже цілих два потоки свого навчання, а також регулярно продаю на автоматі свій міні-продукт та консультації. При цьому я не використовую класичні запуски. У мене випрацьована своя власна система запуску, яка наразі є однією з найефективніших на ринку. Моя система – це такий собі алгоритм або пазл, який складається з шести основних компонентів. Давайте ж розглянемо їх детально. І перше – це грамотне упакування аккаунту. Звучить ніби дуже банально, всі знають вже про цю упаковку, всі знають, як правильно упакувати свій аккаунт, але насправді одиниці реально можуть зробити це якісно, правильно і так, щоб упаковка продавала. Упакування – це не просто шапка профілю, це побудова шляху клієнта від першого доторку з вами до того моменту, що він у вас купує. Тобто це шлях клієнта, на якому він прогрівається до моменту покупки у вас, навіть ще толком вас не знаючи. Якщо вам цікаво більше дізнатись про упакування аккаунту, у мене є безкоштовний матеріал на цю тему. Напишіть мені в Дірект кодове слово «зірка», і я вам його надішлю абсолютно безкоштовно.
Якщо ви експерт, то додивіться це відео до кінця. Я розкажу, як саме ви можете попрацювати зі мною в форматі наставництва та почати стабільно заробляти з блогу від трьох тисяч євро.
Друга складова – це креативний відеоконтент. Особисто я постійно в пошуку креативних нових свіжих ідей для того, щоб Пробивати банерну сліпоту і виділятись серед конкурентів. Раджу вам також постійно прокачувати в собі цей креативний м'яз і, як мінімум, розвивати надивленість. Щоб генерувати креативні ідеї, вам, по-перше, як мінімум, потрібно поставити собі конкретну ціль. Наприклад, уявимо, що ви фітнес-тренер і вам потрібно зняти відео про схуднення. Поставте собі конкретну ціль, для чого це відео. Наприклад, ви хочете, щоб на вас підписались, тобто ціль – підписка. Відео має мотивувати людей підписатись на вашу сторінку. І вже виходячи з цієї цілі, думайте далі. Тобто, що потрібно людині, щоб вона захотіла підписатись на мене. Може дати їй якийсь бонус за це, наприклад. Наприклад, якийсь гайд, як зменшити набряки або накачати сідниці. І далі думаєте, що потрібно людині, щоб вона взагалі захотіла цей гайд. Тобто, яка цінність? І так далі, і так далі розкручуєте цю ідею. Таким чином, створювати ідеї і сценарії, по-перше, набагато простіше, а по-друге, ефективніше, тому що ви починаєте вже думати як ваша цільова аудиторія, а не просто висмоктуєте з пальця ідею. Контент – це дійсно база, і без нього нікуди. Але він сам по собі не працює, на жаль, <laughs> так, як нам би хотілося. Мільйони людей знімають сотні мільйонів одиниць контенту кожен день, і тільки одиниці з них залітають. В дев'яноста п'яти відсотків випадків потрібне таке додаткове просування. А для того, щоб не витрачати дуже багато грошей на просування, потрібен лід-магніт, про який я вже сказала, до речі, в минулому пункті. Якісний лід-магніт – це один з моїх особистих секретів успіху. Лід-магніт – це безкоштовний матеріал, який я даю за підписку на мене. І дуже важливо, що це дійсно цінний матеріал. Бо дуже часто е, трапляється така ситуація, що експерти жаднічають давати безкоштовно, і в цих безкоштовних матеріалах дають просто одну воду. Але це не про мене. Мені не шкода дати людині реальну користь. Я не боюсь, що після цього в мене не куплять. І я рекомендую, до речі, давати лід-магніт саме в відеоформаті. На моєму досвіді це працює найкраще. Але, звісно, також є і інші формати, які ви можете використовувати. Це, наприклад, пі ді еф-документ, Notion файл, посилання на сайт зі статтєю, посилання на телеграм-канал і так далі. Перед тим, як ми перейдемо до головного пункту, завдяки якому моя система працює і я отримую автооплати кожного дня, хочу поділитись з вами декількома кейсами моїх учениць. Щоб ви не думали, що моя система працює тільки у мене. Ні, ця система працює на будь-якій ніші взагалі. Ніші моїх учениць – це ес ем ем, Таргет, квіткова крамниця, випікання хлібу, курс з англійської мови, викладач з української мови, навчання по дитячому сну. Тобто будь-які ніші, які ви можете собі уявити, для всіх цих ніш підходить моя система.
Ну, я сама в шоці. Такий вийшов дуже трансформаційний місяць, вообще, з ніг на голову просто, з ніг на голову. Я підрахувала, скільки я заробляла стабільно за останніх півроку, і це стабільно було, ну, не менше двадцяти тисяч, але це реально було куча роботи по <laughs> шість тисяч гривень, і це був жах. І я просто заробила за вересень щось сорок дві тисячі гривень. Ну, я ще навіть не підбила нормально за вересень, але це вже так прикидала. І по моїх розрахунках все-таки наступний місяць я буду ще більше мати. І при тому, що я ще й в вересні вже, вже, вже зарплату заплатила. <laughs>
Четверта невід'ємна складова моєї системи – це автоворонки. Автоворонка – це чат-бот, який доводить людину до цільової дії, тобто до покупки або до підписки на вас прямо у вас в Діректі. Це дуже просто. Налаштовуєте воронку один раз, і вона працює на вас безкінечно, до того моменту, як ви не захочете її вимкнути або щось змінити. Автоворонки – це можливість відійти від стандартних запусків в сторіс. Особисто я не люблю прогрівати і продавати в сторіс. Для мене це дикий стрес. Якщо це прям якийсь активний запуск, то я можу і навіть захворіти, бо організм просто не вивозить. Кому також це знайомо, я знаю, що я не одна така. Тому для мене автоворонки – це просто спасіння. По-перше, я отримую автооплати кожен день і сама можу впливати на результат. Тобто швидко підкоригувати воронку, якось змінити креатив і так далі. Це все ж таки стабільність, якої важко досягти, якщо ти живеш від запуску до запуску. І по-друге, я не вигораю. У мене немає постійної тривожності про те, що буде завтра, куплять чи не куплять. Я б могла розповідати вам про переваги воронок ще дуже довго, але мені здається, навіть цієї інформації вже більш ніж достатньо для того, щоб ви зараз побігли їх собі <laughs> налаштовувати. До речі, сервіс, в якому я працюю і налаштовую воронки, абсолютно безкоштовний для українців. П'ята складова моєї методики – це просування. Без просування ваша сторінка як крута вечірка, на яку ніхто не прийшов, тому що не знав, що вона крута. Якщо ви активно ведете аккаунт, робите сторітелінги, знімаєте рілси, викладаєте пости, але при цьому ніяк не просуваєтесь, знайте, що ви просто зливаєте всі свої зусилля в трубу. Ось задумайтесь, скільки ви вже років ведете аккаунт?
А я почала блог з нуля, за два тижні набрала тисячу підписників, за півроку дванадцять тисяч і зробила два успішних запуску. Просто через те, що я просуваюсь. Це не тому, що я така унікальна, чи я краща за вас. Ні, я абсолютно така сама, як і ви, тільки я просуваюсь, а ви ні. І ще одна складова, без якої результат не був би таким швидким і яскравим, це мислення. Я не знаю, як можна пояснити вам важливість нашого ментального стану, ресурсу і енергетичного потенціалу за пару хвилин. Я працюю зі своєю головою роками для того, щоб мати те, що маю зараз. В нас з дитинства закладено так багато комплексів, страхів, установок. Комусь, звісно, з цим повезло трошки більше, комусь трошки менше. Але я можу сказати вам відверто, що якщо ви хочете зростати квантово, то трансформація мислення – це те, до чого ви в будь-якому разі прийдете. Бо рухатись тільки на твердих інструментах можливо, але це довше, складніше і в якийсь момент ти в будь-якому випадку впираєшся в стелю.
Якщо ви додивились це відео до кінця, я вас вітаю, бо маю бонус спеціально для вас. Ви маєте можливість потрапити до мене на індивідуальне наставництво New Money Club, де за десять тижнів ви отримаєте готову систему продажів з блогу і зможете заробляти від трьох тисяч євро. Моя система працює без постійних продажів сторіс, без довгих прогрівів та вигорання та без великої кількості підписників. Посилання на анкету відбору під цим відео. І бонус для тих, хто заповнить анкету – запрошення на індивідуальну стратегічну сесію зі мною або моїм продюсером Іллею. На цій сесії ви отримаєте детальний розбір вашого блогу та цілей, підбір моделі продажів конкретно під вашу ситуацію і персональний план заробітку від трьох тисяч євро по моїй авторській методиці, який ви зможете реалізувати зі мною на наставництві. Заповнюй анкету під цим відео і до зустрічі!